Проєкт Thunder Hrom-77 2026 став одним із найбільш амбітних напрямів розвитку українських високотехнологічних авіаційних платформ нового покоління. У концепції цього апарата поєднані напрацювання сучасної бойової авіації, безпілотних систем та мережево-центричної війни. Thunder Hrom-77 розглядається як універсальна повітряна платформа, здатна працювати як у пілотованому, так і в автономному або напівавтономному режимі, з акцентом на максимальну адаптивність до швидкозмінних умов бойових дій 2026 року. Аеродинамічна схема Thunder Hrom-77 оптимізована для зменшення радіолокаційної та інфрачервоної помітності. Корпус виконаний із використанням композитних матеріалів нового покоління, що поєднують високу міцність із низькою масою та підвищеною стійкістю до бойових пошкоджень. Форма фюзеляжу та інтегровані повітрозабірники дозволяють знизити лобовий опір і забезпечити стабільність на надзвукових швидкостях, а також ефективний політ на малих висотах у складних метеоумовах. У 2026 році Thunder Hrom-77 отримує модернізовану силову установку з керованим вектором тяги, що значно підвищує маневровість і дозволяє виконувати різкі просторові маневри. Двигун адаптований до економічних крейсерських режимів, що збільшує бойовий радіус дії та час перебування в повітрі. Окрема увага приділена зниженню теплового сліду, що підвищує живучість апарата під час протидії сучасним системам протиповітряної оборони. Бортова електроніка Thunder Hrom-77 2026 базується на відкритій модульній архітектурі, яка дозволяє швидко інтегрувати нові сенсори, програмне забезпечення та системи озброєння. Радіолокаційний комплекс з активною фазованою антенною решіткою забезпечує одночасне супроводження великої кількості повітряних і наземних цілей, а також ефективну роботу в умовах активних радіоелектронних перешкод. Система злиття даних об'єднує інформацію з радарів, оптико-електронних станцій, супутників і наземних пунктів управління в єдину тактичну картину. Особливе місце в концепції Thunder Hrom-77 займає штучний інтелект, який виконує функції допомоги пілоту або повністю автономного управління. Алгоритми аналізу загроз у реальному часі пропонують оптимальні маршрути, режими атаки та варіанти ухилення від ворожих засобів ураження. У безпілотному режимі апарат може діяти у складі рою, координуючи свої дії з іншими платформами та обмінюючись даними без